Привіт! В цьому відео ми з вами поговоримо, як українцям вдається так мало витрачати грошей на своє життя в Польщі, ще й відправляти якісь грошенята своїм близьким та рідним. З вами Макс та YouTube канал найнадійнішого мобільного застосунку для мігрантів в Польщі WorkPort. Починаємо. Перша витрата, звісно, це житло, і вона одна з найбільших взагалі, що в нас може бути. На що варто розраховувати? Кімната в Польщі вам буде обходитись не менше 600 злотих, квартира від 1200 злотих – це в невеликих містах. Якщо ми говоримо за великі міста, ціна вже буде йти від 2000 злотих, це ми говоримо про найнижчу планку взагалі, яку можна бачити. Койко-місце в якихось хостелах, в гуртожитках можна знайти за 300, я читав це в інтернеті, але особисто зі свого досвіду я такого не бачив, я бачив тільки там за 500 за місяць, і то знову ж таки в невеликих містах можна знайти койко-місце. Пошук квартири – це взагалі окрема історія. Я робив декілька відео на цю тему, якщо цікаво, ще пишіть в коментарях, зроблю окремо. І також треба одразу зауважити, що якщо ви шукаєте квартиру, вам треба розуміти, якщо ви шукаєте через рієлтора, а навіть якщо ви шукаєте самі, але у власника житла є рієлтор, то є ймовірність і немаленька, що вам придеться ще заплатити рієлтору від половини до повної вартості одного місяця. А також дуже часто в більшості квартир є таке, як кауція, тобто залог, депозит, який треба буде залишити. Зазвичай це один місяць, дорівнює одному місяцю сплати житла, а то і більше. Іноді це 2-3 місяці, якщо у вас є діти, якщо у вас є домашні тварини, це майже завжди це не буде один місяць, це буде більше. Особисто в нас з котом у нас 2 місяці депозиту. І тобто ми розраховуємо, якщо ми знаходимо десь якимось чудом квартиру за 2000 злотих, а нам треба розраховувати, що 1000 мінімум забере собі ріелтор, і ще 2000 мінімум нам треба буде залишити депозиту. Тобто, щоб почати десь жити, нам треба буде одразу 5000 злотих відслюнявити. Якщо говоримо не за мінімальну ціну, а за середню, то у Варшаві менше 3000 злотих я не знаю жодної людини, яка б жила і знімала квартиру окремо за менше ніж 3000 злотих. Я б розраховував на 3-3 500. Відповідно, ще там 1,5-3 тисячі ріелтору і ще 3-3 500 буде цей самий депозит. Також треба не забувати, що комунальні платежі іноді входять в ціну, іноді не входять в цю ціну, і це в районі 500 злотих може бути окремо, тому дуже важливо перед тим, як підписувати умову, поцікавитись, а це вже ціна з комунальними платежами чи ще ні, і взагалі поцікавитись у власника житла, у ріелтора, а які додаткові оплати мають бути. Тому що додатково ще може бути там паркомісце, якщо у вас є машина, додатково може бути інтернет, Додатково може бути якісь там медіа, охорона, якісь там ремонти кондиціонерів, не ремонти, а огляди кондиціонерів. Тобто це все треба зауважити перед підписанням. Якщо інтернет не входить, треба розуміти, що він коштуватиме вам від 50 до 100 злотих на місяць. Майте це на увазі. А також одразу забіжимо трошки наперед. Мобільний зв'язок. Він коштує в Польщі, тобто вам вистачатиме від 20 злотих в місяць, є різні тарифні пакети. А в мене особисто Play, мобільний оператор, і я зараз собі взяв затестити за 45 злотих в місяць, в мене 460 гігабайт інтернету, тобто теоретично цього має вистачати навіть вдома не мати окремого інтернету для дому. Я маю його мати і там, і там, тому що мені приходиться відео завантажувати, але більшість з вас не записує відео в YouTube. До речі, якщо б хотіли спробувати свої сили записувати відео на YouTube, напишіть мені особисто на e-mail і, можливо, щось з вами разом запишемо. Йдемо далі. Друга найбільша категорія витрат – це харчування. Якщо ви готуєте вдома, то на двох вам буде коштувати харчування, ну, від 1000 злотих, напевно. Раніше я казав, там це було 600-800, але все дорожче. Це якщо знати, де купувати, не купувати в найдорожчих магазинах, використовувати там якісь знижки, а використовувати жовті цінники на них, продивлюватись, там різні картки «Моя Бідронка» і так далі. До речі, про те, як заощадити в Польщі, в мене скоро також вийде окреме відео, підпишіться, щоб його не пропустити. І щодо підняття цін, якщо в 2019 році я записував подібне відео і виходив з супермаркета з рюкзаком, двома пакетами там їжа, туалетний папір, і витрачав на це буквально до 200 злотих, то зараз і 300 злотих я можу так, на плюс-мінус той самий пакет. Я, звісно, не виключаю, що, можливо, я за ці часи так сильно накачався, що почав таскати на собі в два рази більше продуктів, але, скоріш за все, ціни подорожчали. І я зараз кажу за звичайні продукти, тобто овочі, фрукти, каші, хліб, м'ясо, сир, яйця, ну, тобто не якісь там фуагри я куплюю, а просто продукти, щоб готувати собі їжу. Нормальні, якісні, але звичайні продукти. Якщо ж не тільки готувати самому вдома, але іноді хоча б виходити десь пообідати чи замовити їжу додому, то ваш чек на родину буде, на родину, на двох людей ми зараз маємо на увазі, буде вже 1,5-2 тисячі злотих, не менше. Треба мати на увазі, що якщо ви замовляєте якийсь обід на двох доставку, то це мінімум 50 злотих, це прям пошукати знову ж таки треба. Якщо ми говоримо про випити каву з десертом, то на одну людину це буде від 30 злотих, 30-50, залежить від того, яка кава, яка кав'ярня, який десерт.
І так далі. А якщо хочете замовити обід десь в якомусь закладі, то ну, 40 злотих точно треба розраховувати. Звісно, є якісь знижки, можна знайти якісь промоакції, якісь недорогі заклади, але от плюс-мінус 40 злотих. Варшава, Вроцлав, Гданськ, менше складнувато вам буде поїсти. Медицина. Тема, яка вартує окремого відео, і я для вас буду знімати зараз цілу, цілу серію відео про медицину. Питайте, що конкретно вас цікавить. Зараз в розрізі цін, по-перше, якщо ви працюєте офіційно, якщо ви працюєте легально, треба розуміти, що на базові медичні консультації, огляд у лікаря, якісь навіть базові аналізи ви можете розраховувати на безкоштовні. Але якщо ми хочемо щось поза цим базовим пакетом, вже треба буде платити за приватні візити до лікарів. Я ще жодного разу не віддавав менше 100 злотих. Ну, тому що я зазвичай не просто приходив потрендіти з лікарями, а одразу там, якщо можна, якісь дослідження або щось зробити. А от вчора мені зуб ремонтували, нерв мені видаляли. Я навіть не сильно опухший, <laughs> на щастя. Так от, це не менше 100 злотих за один прийом. Також у багатьох працівників є від фірми якесь медичне покриття додаткове. Наприклад, Medicover, наприклад, LuxMed, тобто щось таке, що вам ваша фірма надає, і там вже трошки більше входить в цей лист послуг, який ви можете отримати безкоштовно, але вже не по НФЗ від держави, як просто людина, яка легально працює, а вже від, наприклад, того самого там LuxMed. В мене колись був LuxMed, я приходив, в мене там якісь обслідження були, мені навіть пару якихось ліків там безкоштовно виписували. Але не все, що ви захочете, в той пакет входило. А якісь тільки обмежені штуки залежать від пакету, там всередині також є різні пакети, скажімо так. Щодо зубів, ось, наприклад, я вчора собі відремонтував в центрі Варшави, в мене дуже заболів зуб, мені не було часу шукати, де дешевше, я просто пішов в найближчу українська стоматологія в Варшаві, щось так воно називалось, і мені за 485 злотих відремонтували зуб. Дуже дякую, я їм в той момент, коли воно боліло, готовий був мільйони заплатити, щоб воно просто перестало боліти. Але це ще не все, мені ще треба буде ще раз прийти, щось там зробити через тиждень. У мене зараз там тимчасово, тобто можна розраховувати там до 1000 злотих за дуже серйозну таку болячку в моєму передньому зубі. А колись я виривав зуб, я працював, тобто я міг розраховувати на безкоштовне виривання зубу, але я намагався записатись, в Гданську я тоді жив, і в мене тупо не було можливості. Я записувався, мені казали, а на найближчі 2 місяці нема місць, безкоштовно вирвати зуб по НФЗ.
А я такий: а окей, що робити? Вони там кажуть, 5 квітня, наприклад, відкривається запис на наступні 2 місяці. Я 5 квітня, на наступний місяць, я 5 квітня дзвоню в 10 ранку, наприклад, мені кажуть, а вже все, місць нема. І я кажу, що робити? Вони кажуть, 5 травня відкривається. Я 5 травня там в 8 ранку вже дзвоню, мені кажуть, місць нема. І я в ітогі пішов і вирвав зуб за 500 злотих, якийсь там складний в мене зуб був, або п'ятірка, або восьмірка, я вже точно навіть не пам'ятаю. Якось так, тобто стоматологічні послуги тут не дешеві і не дивно, що якщо в когось є можливість, коли їздять вони в Україну, щось собі там зробити. Всі медичні послуги дуже люблять люди їздити, робити це не в Євросоюзі. Транспорт, якщо ви користуєтесь транспортом мінімально, можна розраховувати від 50 злотих в місяць. Якщо ж ви користуєтесь транспортом трошки більше, то вже краще купити собі проїзний. В середньому по різних містах він коштує злотих 100, і вже користуватись власне їм, ну, майже без обмежень. До речі, поділіться своїм досвідом, скільки витрачаєте грошей в Польщі ви і з чим з цього відео не згодні, можливо, в вашому місті, також напишіть в якому, якщо що, а щось коштує значно дешевше або значно дорожче, буде дуже цікаво почитати. Це з таких прям основних розходів, які прям абсолютно всі роблять і де дуже важко їх просто перестати робити, але ще додаткові, які можуть бути. Якщо ви заїжджаєте на квартиру, вам треба розуміти, що з дуже великою ймовірністю там може не вистачати якогось посуду, якоїсь кастрюльки, якогось коврика, постільної білизни. Тобто вам треба буде поїхати в якусь умовну ікею і затаритись, ну, злотих на 300-500 точно вам прийдеться це зробити. Наступне – це розходи на якийсь одяг, який у вас не сезонний з собою ви не привозили. Ну і в принципі одяг, він час від часу виходить з ладу і треба його поновлювати. На одяг, в принципі, одяг в Польщі можна купувати дуже дешевий. Ви можете витрачати на одяг до 100 злотих в місяць. Тут дуже багато, і в принципі, мережей з дуже дешевим одягом, є секонд-хенди непогані. Ну, коротше, хто що хоче собі, той знайде. І також, до речі, є дуже великі знижки в якихось мережевих магазинах більш високої цінової категорії. Я пам'ятаю, я полював, коли був студентом, на ці знижки, знаходив знижки в звичайних Reserved, Cropp до 70 до 80%. Але, звісно, часу на це витрачатимете більше. Ну і, звісно, розходи на якийсь досуг, тобто кіно ви там любите, якісь театри, піти в футбол, подивитись на стадіоні, я не знаю, щось, якщо ви любите таке, просто треба вам розраховувати а на те, що на це іноді приходиться витрачати гроші. Звісно, є безкоштовний досуг, погуляти по парку, але якщо ви будете гуляти по парку кожного дня, на вас косо будуть дивитись батьки дітей, які в тому парку гуляють. Особливо не гуляйте в плащі, в закритому. Це небезпечно.
А загалом, менше 2,5 тисяч злотих на сім'ю витрачати в Польщі майже нереально. А хіба що в якомусь невеликому прям містечку, якщо вам дуже пощастило, вам там надають житло. До речі, а якщо ви працюєте на якихось в компаніях по працевлаштуванню, там в 80% приблизно безкоштовне житло надають або за дуже якусь символічну оплату. А орієнтовні витрати на родину в більш крупному місті то вже 4 тисячі злотих на дві людини. А хто економно прям живе, це на дві людини з дитиною ще. А хто просто середньо живе, ну просто дві людини в Варшаві менше 4 тисяч злотих витрачати, як на мене, нереально. Я, звісно, не сумніваюся в тому, що хтось з вас дуже талановитий в цьому плані. Напишіть в коментарях, скільки витрачаєте ви, дуже важливо, дуже цікаво буде почитати. Дякую за увагу.